Слава Україні! Вітаю глядачів телеканалу «Рівне один». Мене звати Владислав Стецюк, в етері програма «Без цензури», де ми традиційно обговорюємо важливі та актуальні питання життя нашого регіону. Робочих місць багато, а працювати майже нікому. Така тенденція спостерігається на Рівненщині. Найбільше це відчутно в робітничих професіях та тих, де раніше здебільшого працювали чоловіки. Сьогодні про це поговоримо із нашою гостею Надією Плютинською, директоркою Рівненського обласного центру зайнятості. Вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю.
Пані Надія, розкажіть, будь ласка, для початку, наскільки сьогодні проблема нестача кадрів гостра в нас стоїть в Рівненщині?
Ви знаєте, я не можу сказати, що Рівненська область якась унікальна в цьому плані, що уж найбільша нестача. Це є тенденція загальна в країні. Ми розуміємо, що та частина мужчин, які займали ті чи інші робочі місця, на сьогоднішній день захищають нашу країну. Відповідно, і складається ситуація, що їхні місця треба кимось іншим закрити. І якщо так взяти в загальному ринок області, якщо на сьогоднішній день, це як і в Україні, в цілому жінки складають з числа безробітних шукачів роботи це сімдесят чотири відсотки, двадцять шість відсотків це є чоловіки. Така ситуація в цілому по Україні, тобто ми не є унікальними. От. І е, основна причина, те, що я сказала, що виходить, звісно, виїзд за кордон, ми це розуміємо, ну це не з сьогоднішнього дня, воно триває вже певний період. Ну і мужчини, які воюють, захищають нашу країну.
Які саме сфери потерпають від браку працівників найбільше?
На сьогоднішній день і в цілому воно вже певний період спостерігається, що професії продавці-консультанти, водії різних категорій, електрозварники. Що стосується промисловості, то швачки. От Рівненщина, вона дуже так популярна дана професія, це швачки. Робіт... Кваліфіковані працівники, це ті категорії, які найбільш такі затребувані, кухарі, тобто заклади обслуговування, в тому числі і кухарі.
А яка кількість в Рівненській області вільних вакансій? Як я розумію, здебільшого це ці професії, які ви назвали, що потерпають, так само тут найбільше вакансій.
В тому числі, так. Якщо взяти січень-лютий, то в цілому було понад шість тисяч вакансій, із них п'ятдесят чотири відсотки це були укомплектовані за рахунок служби зайнятості. Станом на перше травня вільних вакансій в межах двох тисяч ста. Це ті вакансії, які є. І знову ж таки, це оці основному вакансії, ну цей перелік дуже великий. Це і електронавантажувачі, це і оператори котелень, це і е, зварювальники, і газу, і електрозварювальники, це і водії тролейбусів, це і водії навантажувачів. Но найбільша левова частина припадає на сферу торгівлі і обслуговування.
Чи спостерігається відтік фахівців в інші регіони чи за кордон?
Ви знаєте, такої статистики ми не ведемо, але ну, ми бачимо, що ситуація складається наступним чином. Я, за кордон ми, це ті кваліфіковані спеціалісти, які, від, напевні, від'їжджають, яких не вистачає на сьогоднішній день. От, то ми, напевне, можемо говорити, що це причина цього. Що стосується інших областей, це ситуація, я не можу порівнювати, не маємо статистичних таких даних, але вона всюди однакова. Ми бачимо статистику в цілому по Україні, це сімдесят чотири на двадцять шість. Я не можу сказати, що наші жінки переїхали в інший регіон. Це наоборот, до нас їдуть з тих регіонів, де ведуться бойові дії. Бо на, ми розуміємо, що наша область, вона значно спокійніша.
Скільки станом на травень на обліку в центрі зайнятості перебуває жінок та чоловіків?
Всього понад чотири тисячі з половиною на обліку, із них тисяча з лишнім – це чоловіки.
А яку вони допомогу отримують та чому не йдуть на пропоновані вакансії?
На сьогоднішній день особа, яка отримала статус безробітного, вона може перебувати і отримувати допомогу на обліку, і отримувати допомогу по безробіттю – це дев'яносто днів. Однак я не можу сказати, що вони не йдуть на ці професії, просто напевні, шукачів менше, на сьогоднішній день шукачів менше, ніж заявлених вакансій. І є постійна текучість кадрів. Окрім того, получається, особа, яка до нас прийшла, вона не просто прийшла і отримала допомогу. Ми, ми стараємось провести максимальну кількість заходів, щоб заінтересувати дану особу, працевлашту-, шукача роботи, працевлаштуватись на ту чи на іншу вакансію.
В якій місцевості найзатребуваніші працівники? Це міста, села, селища?
Я, ну, ми розуміємо, що якщо взяти наш регіон, це найбільш, найбільше вакансій, це понад три тисячі на сьогоднішній день, це є Рівне, саме Рівне, також Дубно, Сарни, Костопіль. Це ті, де найбільш розвинута наш, ну, сфера економіки нашої. Якщо взяти сільську місцевість і селища, звісно, що і там є вакансії, але вони значно менші. Якщо по Рівному понад три тисячі вакансій, то в тих регіонах до двохсот вакансій, двісті п'ятдесят вакансій. От таким чином. Сільська місцевість, вона зазвичай затребувана вакансіями, які пов'язані з агробізнесом.
А чи легко знайти працівників у віддалені села?
Ви знаєте, нелегко, і це в цілому тенденція така, але наша робота заключається в тому, щоб ми заінтересували людей працевлаштуватись. В зв'язку з цим служба зайнятості зобов'язана постійно працювати з такий напрямок, і цей двадцять п'ятий рік, я хочу сказати, це є рік профорієнтаційних заходів і працевлаштування. Тому що ми бачимо дисбаланс. Роботодавці потребують одних кваліфіка-, одних працівників з певними кваліфікаціями, а шукачі роботи мають іншу е, досвід, специфіку, е, дося-, ну, спеціалізацію. І відповідно нам, коли вони приходять до нас, потрібно так проводити з ними заходи, щоб заінтересувати їх здобути ту чи іншу нову професію, чи підвищити свій рівень. Також для того, щоб, от як ми сказали про сільську місцевість, для того, щоб заінтересувати людей залишатись там, ми повинні провести ці профорієнтаційні заходи, які ми регулярно проводимо. От, наші виїзди в О Т Г, в старостати, в клуби, в школи, вони пов'язані з тим, щоб пропагувати отримання нової професії, здобуття, підвищення своєї кваліфікації і таким чином, щоб людей заінтересовувати, залишатись в тій чи іншій місцевості. Бо, як ми розуміємо, жителі сільської місцевості, вони прив'язані до свого господарства, до певних умов. Так само логістичне питання, до, е, транспортні, е, можливість транспортного сполучення – це ті проблеми, які на сьогоднішній день є.
У службі зайнятості функціонує спеціальна програма професійного навчання жінок, де раніше здебільшого працювали чоловіки. Розкажіть, будь ласка, про неї.
Як сьогодні вже ми акцентували увагу, що в нас недостатньо чоловічого ресурсу. І того запрацювала з листопада двадцять четвертого року, запрацювала програма для жінок, де вони раніше були менше представлені. Згідно з цієї постанови є перелік навчальних закладів, в тому числі, хочу наголосити, включений перелік і наш Центр професійно-технічної освіти. Взагалі в службі зайнятості є вісім центрів професійно-технічної освіти. Це навчальні заклади для здобуття робітничих професій, один з яких знаходиться на теренах Рівненщини, саме в Рівному. І є перелік з професій, які можна здобувати. тридцять одну професію робітничу можуть наші слухачки здобути по даній програмі. Вартість навчання, оплата навчання по даній програмі йде за рахунок фонду, і варті, максимальна Вартість навчання тридцять тисяч двісті вісімдесят. Це десять прожиткових мінімумів для працездатного населення.
А чи потрібно потім якось відпрацювати оці кошти, що виділили в центр?
Ну, це не відпрацювати кошти. Саме основне, що в даній програмі учасниками є служба зайнятості, роботодавець і шукач. Якщо до нас, коли до нас приходить шукач, та, ми повинні виявити його можливості. От, і якщо необхідно йому е, отримати нову професію, і він бажає, ми одночасно е, переглядаємо заявки роботодавців, які готові прийняти ту чи іншу категорію осіб. І заключається договір трьохсторонній. От, і по завершенні навчання да, е, дана слухачка повинна бути працевлаштована на роботу протягом п'ятнадцяти днів з дня завершення навчання.
Як до цієї програми можуть долучитися працівниці та роботодавці?
Це безпосередньо звернувшись до нас в службу зайнятості, будь-який структурний підрозділ, або через електронний, через, через сайт, через електронний кабінет шукача роботи, подавши туди заявки. Роботодавець на відкриття вакансії, а особа для отримання статусу і пошуку нової навчання.
Ви казали, що є тридцять одна професія, так?
Так.
Розкажіть, що це за, власне, за професії?
Це в основному, як я казала, це робітничі професії. Ну, я так всіх не пере, не перерахую, але це водії різних категорій, не враховуємо категорію Б, яку ми всі маємо, да, це С, С один і далі, електрозварювальники, газозварювальники, це верстатник деревообробних верстатів, це верстатники широкого профілю, це оператори котельні, ну, тобто це отакі професії, водії навантажувачів, ну, це ці професії.
А чи багато охочих взяло участь у цій програмі і які професії найбільш популярні?
Сьогодні запрацювали. Да? На сьогоднішній день двадцять три роботодавця подало заявки на укомплектування двадцять дев'ять вакансій. І, і на сьогодні хочу сказати, що вже двадцять п'ять слухачок проходять навчання. Це електрозварники, це верстатники деревообробних верстатів, це оператори котелень і водії категорії С один.
Як залучити людей не лише в рамках цієї програми, а й загалом на вакансії, на які здебільшого неохоче йдуть?
Ну, для цього, як я вже сьогодні говорила, наші оці проф-, профорієнтаційні заходи, які ми постійно проводимо. Вони проводяться не безпосередньо на території наших закладів, це виїзди, як я вже казала. Ми аналізуємо ринок відкритих вакансій і Дивлячись від того, де яка найбільш присутня потреба, в якій кваліфікації, відповідно ми стараємось проводити ярмарки вакансій, от, залучати до цих ярмарок вакансій і шукачів роботи, а також і роботодавців, які презентують свої вакансії.
Знаємо, що служба зайнятості Рівненщини співпрацює з роботодавцями. Якими компенсаційними програмами вони можуть скористатися?
Так, один із таких напрямків, який на сьогоднішній день, можемо сказати, заінтересовує і роботодавців працевлаштовувати, і так само шукачі роботи розуміють, що вони є цінні, бо за те вони можуть отримати, роботодавці можуть отримати компенсації. То працює сім компенсаційних програм. У випадку працевлаштування тої чи іншої категорії осіб, роботодавець може отримати компенсацію за певний період як нарахування Є С В, а також і частини заробітної плати. Що це за компенсація? Перелік осіб, які, за які роботодавець отримує компенсацію, це є молодь до двадцяти п'яти років, до тридцяти п'яти років, внутрішньо переміщені, учасники бойових дій, особи з інвалідністю. Тобто є перелік осіб, за які можна отримати ці компенсації. На сьогоднішній день, мабуть, у межах шістсот роботодавців, не, не мабуть, а точно шістсот роботодавців вже отримали такі компенсації в межах до дев'ятнадцяти мільйонів, якщо точніше, вісімнадцять мільйонів сімсот. Суттєвою є програма так само облаштування робочих місць інвалідів. Зате роботодавець отримує теж компенсацію. Ця програма була доопрацьована і буквально недавно внесені суттєві зміни. Якщо більш конкретно, можу сказати, які те саме.
Розкажіть, будь ласка.
Да, що стосується даної програми, компенсації підлягає працевлаштування роботодавцем особи з інвалідністю першої або другої групи. У випадку працевлаштування на роботу, на, на робоче місце особи з першою групою інвалідністю, то роботодавець отримує сто двадцять тисяч компенсації. Якщо друга категорія інвалідності, це друга група інвалідності, перепрошую, це вісімдесят тисяч. Що це означає? Є перелік обладнання, яке от ви при, у випадку прийняття на роботу тої чи іншої особи, і йому необхідно облаштувати робоче місце, починаючи від пандуса, від кнопки виклику, робочого комп'ютера для, в залежності від характеру нозології даного працівника, можливо, спеціальний стіл, можливо, спеціальне крісло колісне. І є перелік такого обладнання. У випадку, якщо роботодавець це придбав, ми компенсовуємо. На сьогоднішній день уже з початку року тридцять п'ять роботодавців отримали компенсацію на два і сім мільйона.
Ви вже сьогодні згадували, що працівники служби зайнятості їздять у населені пункти і розповідають про різноманітні вакансії, так само у місця компактного розселення В П О. Розкажіть, чи вдається у такому форматі залучити до людей до тієї чи іншої вакансії?
Звичайно, коли ми робимо виїзд, ми перед тим вивчаємо особи, якого віку там проживають в цих місцях. Да. Їхні, при можливості вивчаємо їхню вікову категорію, а також роботодавців, які саме на цій території пропонують ту чи іншу роботу. І коли наші спеціалісти туди їдуть, це відбувається опитування цих осіб, виявлення їхніх потреб, можливостей. Ми ж розуміємо, внутрішньо переміщені особи – це категорія осіб, які приїхали зовсім з іншої території, де зовсім інша галузь промисловості працювала. І, відповідно, їм необхідно, можливо, і здобувати нову професію чи спеціальність. То таким чином ми виявляємо їхні потреби, можливості і потреби роботодавців. І це саме основне, щоб оцей захід мав позитивний результат. Або пряме працевлаштування, або працевлаштування шляхом здобуття нової професії чи спеціальності.
Раніше ви згадували про такий захід, як ярмарок вакансій.
Угу.
Нещодавно він пройшов у Рівному. Де ще такі заходи організовуєте, крім обласного центру? І, можливо, чи відомо про тих, хто знайшов омріяну професію?
Це був загальноукраїнський ярмарок вакансій, він проходив День вишиванки. Якщо взяти Рівненщину, це такі ярмарки проходили Рівне, Вараш, Сарни, Дубно. Учасниками, не дивлячись на погоду, яка була, но настрій і дух дуже був позитивний. Учасниками було понад сімсот осіб. От, залучено до шістдесяти роботодавців. І хочу сказати, що як результат, в тому числі і направлення на навчання жінок для здобуття верстатних деревообробних верстатів.
Це доволі цікаво.
Да. Да.
А
А взагалі такі ярмарки проводяться, ми, як я кажу, ми вивчаємо потребу ринку і тоді тематично. В основному це йдуть тематичні ярмарки по професіях, по галузях. В основному отак. Стараємось, щоб роботодавці теж продемонстрували майбут... шукачам роботи майбутні місця роботи, де це робоче місце, яким чином воно облаштовано. І як результат, зазвичай отакі заходи, які завершуються екскурсіями, вони найбільш результативні.
А як ви обираєте місце? Теж досліджуєте ринок якось? Чи...
Звичайно, вивчаємо ринок, де появля... де найбільше заявлено <clears throat> вакансій, і стараємось на цій території проводити. Є моменти, знаєте, сезонного характеру, є моменти, що відкривається якесь нове підприємство, є моменти, ну, всяке буває, навіть і текучість кадрів. Та? І роботодавець заявив, що мені терміново треба там десять чоловік, двадцять чоловік. І от ми стараємось таким чином, щоб тоді проводити ярмарки вакансій.
Ми неодноразово проводили ефіри з різними директорами підприємств, і вони говорили, що молодь неохоче йде на робітничі професії. Чи дійсно спостерігається ось така проблема?
Ви знаєте, раніше, напевне, таке було, але ситуація, яка склалась в країні, усі зрозуміли, що треба міняти свої погляди і підхід до життя. І на сьогоднішній день по програмі навчання жінок у нас дві молоді особи, це дівчата за двадцять років, є здобувачами професії електрозварники. Мотив їхній, батьки мають бізнес, мужчини мобілізовані. І дочка, донька власника бізнесу разом з подружкою пішли до нас на навчання. Дуже гарні, симпатичні дівчата, сучасні.
А як наразі ви оцінюєте ринок вакансій в області та чи є кому йти на них працювати?
Ви знаєте, завжди є кому працювати. Саме основне, напевні, як показати ці вакансії, от, як їх омалювати і як запропонувати шукачам роботи. Оце на сьогоднішній день це питання номер один для служби зайнятості.
На завершення розмови, як би ви підсумували нашу розмову і, можливо, якісь є побажання для тих, хто ось зараз шукає роботу?
Ви знаєте, я неодноразово говорила і скажу ще раз, запрошую усіх в службу зайнятості, саме не усіх, а тих, які шукають роботу. Можливості в службі зайнятості дуже великі. Це є можливість навчання, підвищення кваліфікації, а саме основне – майбутньої самореалізації. Так що приходьте до нас і успіх вам забезпечений.
Дякую вам за розмову. А нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із директоркою Рівненського обласного центру зайнятості Надією Плютинською. Зокрема, поговорили про заходи, які організовує центр зайнятості, аби залучити потенційних працівників та ті чи інші спеціальності програми і поговорили, зокрема, про жіночу програму, куди можуть пройти будь-яка працівниця і знайти собі професію, яка раніше більше вважалася чоловічою. З вами була програма «Без цензури». Дивіться нас щопонеділка та щочетверга на Рівне один. До зустрічі!